Покажи, що з дворником случилось. Він уволився?
Да, він вийшов з чату.
На.
Вон, бачите, все злизано. Немає зачіплення. Зараз ми його зробимо тимчасово.
Хто злизав?
Час механіка не витримала.
Дімон? А, я думав, Дімон.
Поганий матеріал. Я їхав отак і витирав, вставав рукою.
Да, з Жовтих Вод?
Так.
Красава.
Було прикольно. Ну.
А що ви в Жовтих Водах робите?
Будуємо станцію на двісті кіловат.
Яку?
Мережеву, сонячну на триста сімдесят вісім панелей.
Сонячну?
Зараз готуємось до чергового рейсу.
Скільки ще залишилося днів там працювати?
А якщо погода дозволить, то два дні, два-три дні. І все. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, номери в описі відео і відремонтуємо вашу машину, якщо треба.